Нам дуже шкода, він мертвий. Ну як же ж так? Мій син, мій синочок, він же був таким молодим. Я не можу це повірити. Нам правда дуже шкода. Але питання лише одне: як ви зрозуміли, що він у небезпеці? О, та я просто живу на поверх від нього нижче. І почула якісь крики. Згадавши, що там живе мій син, зразу подзвонила йому. Він не відповідав на дзвінки. Я прибігла до нього в квартиру. Двері були відкриті чомусь. Я забігла і побачила його, що він лежить на підлозі. Ех. Коли відчула, що він трохи дихає ще, я подзвонила зразу ж швидку допомогу. Зрозуміло. Чому я питаю? Просто коли ми його завезли в операційну, він ще трохи дихав, і в нього був дуже нервовий стан. І тому він спочатку ще трохи пожив, а потім уже не витримав і помер. І що мені тепер робити? Я чесно кажу, я не знаю. Я також будемо дивитися. Доню. Що сталося, мам? Пам'ятаєш того, то, що ти розказувала про нього, твого колегу, то, що ви разом з ним знімали фільм? Роман, так? Так, пам'ятаю. Тільки що були в новинах, сказали, що він помер. Помер? Чому? Не знаю. Тіло знайшли в його домі. Забрали зразу в лікарню і помер там. Незрозуміло чому. Я взагалі не знаю, чому це так сталося. Та я також. Просто прийшла сказати тобі, що ви більше не зможете знімати разом фільми. Та й все. Діти, просинаємося. Давайте вставайте. Ну, мам, почекай. Давайте швидше вставайте. Я хочу для вас зробити сюрприз. Сюрприз? Який сюрприз, мам?
Сьогодні, якщо ви швиденько передягнетесь, поснідаєте, почистите зуби, ми підемо в кінотеатр на якийсь фільм. Ура! Ура! Я люблю фільми. А на який ми фільм підемо? Ну, я не знаю, вирішуйте самі. Я хочу на принцес піти. А я хочу на трансформерів. А взагалі-то принцеси цікавіші за трансформерів. Ні, трансформери цікавіші. Так, не сваріться. Кожен фільм по-своєму цікавий. Передягайтеся швидко. І йдемо. Так на який ми фільм тоді підемо? Ти можеш піти на трансформерів, а я з нею на принцесів схожу. Ура! Тоді давай. Да, давайте так. Угу. Доброго дня. Доброго дня. Можна, будь ласка, два квитки на фільм про принцес? Принцеса чарівниця, правильно? Так. І можна, будь ласка, один квиток на що ти там казав? На трансформерів. На трансформерів. Добре. Угу. Проходьте. Угу. А квиток? Квиток електронний. Зрозуміло. Проходьте. А, я не сказала, вибачаюсь. На принцес це ряд. Ой, який ряд? О, то есть, цей, як він там називається? Зал? О, так, зал! Точно, зал. О, на принцес це зал номер 5, а на трансформерів номер 4. А, добре, тоді мені в ту сторону. Угу. Марго. Я, мамочко, пішла, а то ми зараз запізнимося. І навіщо мені батьки подарували цю паличку? Вона ж зовсім не чарівна. Ха! А, ти хто? Ой, вибач, я думав, це розбійники. А ти хто? Я б мала бути принцесою. О, ваше величність, вітаю. А чому ви не в замку? На замок напали розбійники, і все, що залишилося, це останній подарунок, який мені подарували батьки. Якась паличка, неначе я дитина. Ну, може, вона чарівна? Вона зовсім не чарівна.
Ну, я не знаю, що з нею взагалі робити. Може, це якийсь знак? Мам. Що сталося? Там якась страшна жінка, мені страшно. Де? Вона там, біля того принца. Там немає нікого. Ну, вона прям дивиться на мене, мені страшно, мам. Я хочу додому. Я хочу додому. Та хто там на тебе дивиться? То там жінка така страшна. Я, звісно, вибачаюся, але ви можете закрити своїй дитині рот, вона нам заважає. Так. О, вибачте. Тихо.